Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, що случилось з Арестовичем? А з ним нічого не случилось. А це у вас просто окуляри впали рожеві. І так, хто пам'ятає, от бачите, в нього вже раздрай получається. Ви знаєте, рано чи пізно все прояснюється. Важливо вчасно це помітити. Хто дивився мене з повномасштабного вторгнення? Саме з минулого року, 24 лютого, я декілька розкладів робила на Арестовича, і я казала, що він агент ФСБ. Тоді я дуже багато отримала від вас, ну, можливо, не саме від вас, а вже не всі повтікали в мене з каналу. Можливо, то були й боти. Ось. Ну, критики було дуже багато. Тепер дивимося. Потрошки, потрошки Арестович відкриває своє лице, а тепер вже взагалі втік за кордон і такі наративи просуває. Пропонує миритися з Росією і об'єднатися з нею проти Заходу. І так, ми задаємо конкретне питання, що у Арестовича з ФСБ? Це для тих, хто ще все ж таки не відкрив очі. І так, дивіться, ось конкретно. Він той ганець, який розносить все те, що диявольська країна, для чого вони його наняли. Ось і так. Він одна з тих піщиночка, яка розносить це все. От вона по всьому світі ганяє. До речі, лицар жезлів – це теж уособлення Арестовича, тому що він вогняний знак, наскільки я знаю, після якого спустошення йде. І так. Ну, тут видно, агент ФСБ, прив'язка в нього. Йому колись, коли він був ще дуже молодим і завзятим, зараз я не згадаю, хто його саме привів на Росію, чи він сам туди знайшов. Зараз точно не скажу, не буду про це, але він ще молодим був завербований. Про це я говорила дуже-дуже давно. І так, Чим закінчиться, давайте, ця історія взагалі з Арестовичем? Чи зрозуміють наші люди, чи зрозуміє наша держава? Так. Ну, ви знаєте, він буде доті, доки його будуть слухати. От. Доті, доки він буде слухати, доті, доки будуть прихильники, доті він буде тряпати язиком. Бачите, воду лити. Самі кубки випадають, і скільки він буде потрібний. Ось, в нього вклалися, він вклався в свою кар'єру. Знаєте що, давайте подивимося, чи є в нього якісь контакти з нашою владою, якщо є, то саме які? Як він контактує, що він має? Ну, є, да, є у нього. В нього навіть з нашою владою є якийсь контракт. Є контракт, але, бачите, це, зараз я скажу. Тут було підстроєно ніби якісь у них сварки, непорозуміння, не на того працює. Ні-ні-ні. Якщо би конкретно було щось проти нього, йому б вже давно його би за кордон би не випустили. Згадайте усіх, кого повипускали. До речі, Єлісєвич то саме. От. Слухайте уважніше, не тільки те, що блогер іде проти влади, те, що він говорить. Але про Єлісєвича, якщо вас цікавить, будь ласка, напишіть, ми зробимо на нього розклад, тому що, мені здається, на Єлісєвича ми ще не робили. Ось, з українською владою є в нього ще зв'язки, ось це показують, що все відкрито, і в них, будемо так говорити, тут на публіку зробили малюсінький скандальчик, ось він, ну малюсінький, так? Ось, трошки щось роздували, ніби він пішов в підпілля, ніби він сховався, але він ще співпрацює. Він працює на нашу владу, плюс він завербований ФСБ. Ось ці карти. І я відверто кажу, поки що карти не показують, що саме його чекає, тому що тут у нього ще є велика діяльність, тобто, як це називається, обязательства в нього є перед ФСБ і перед нашою владою, тому він буде працювати ще. Якийсь час буде ще працювати. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!